Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford Focus другий дві тисячі десятого року, один і шість дизель, у нас механіка п'ятиступка із пробігом триста тридцять одну тисячу кілометрів. Авто з Європи, останній власник е, в Україні шість років її мав, тобто один єдиний власник в Україні. Е, технічно повністю автомобіль обслужений, є там незначні дефекти по кузову у вигляді царапин, подряпин і ось такого, але решта все нормально, без ніякої критики. Е, оригінальні титани стоять, хороша нова зимова резина також тут присутня. Е, по салоні текстильні сідушки, до речі, в чудовому стані, з такими сіренькими вставочками, без ніяких зауважень. Е, присутнє мультикермо, круїз, е, передні склопідйомники, механіка у нас п'ятиступка, е, кондиціонер теж, точніше клімат-контроль теж присутній, підігрів заднього скла і є штатна ось така Sony мультимедіа. Ось по салоні все доглянуто, чистенько, без зайвих зауважень. Технічно повністю все обслужено, е, щеплення замінено, турбіни реставровано, форсунки реставровані, всю ходову повністю перебрали, е, всі масла фільтра поміняли, ГРМ замінили. Ну, загалом тут зроблено все. Тобто автомобіль на повному бойовому ходу. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.